Ну а сьогодні на Контрактовій площі столиці відбувся київський міжнародний марафон, легкоатлетичний марафон. На п'ятий за ліком пробіг вийшло близько трьох з половиною тисяч атлетів з тридцяти трьох країн світу. Вже за традицією це спортивне дійство складається з декількох пробігів, які відрізняються між собою дистанцією. Класичний марафон сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, напівмарафон двадцять один кілометр та марафон естафета три плюс десять плюс дванадцять кілометрів. Також відчути себе на заході професійними спортсменами могли підлітки та діти. Спеціально для них були передбачені забіги відстанню від кілометра до трьохсот метрів. Через політичні події в Україні марафон був під загрозою зриву, а втім організатори перенесли маршрут з пробігу з Хрещатика, де він був зазвичай проходив, і свято спорту все ж таки відбулося.
Реєстрація була призупинена ще двадцятого числа. Кількість учасників була дуже шаленою, ми могли навіть зібрати більшу кількість, до чотирьох тисяч, але це визвано тим, що ми не були готові до такої кількості учасників.
Если мы будем продолжать тенденцию по марафонам, то мы сможем догнать по объему бостонский марафон, который, кстати, состоялся недавно, на котором было тридцать шесть тысяч участников. Мы сами пришли э, принять участие в марафоне. Более того, это уже не первый раз и не первый год.